Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачну та швидку закуску. Якщо ви любите сосиски в тісті, але вам лінь їх готувати, цей рецепт саме для вас, тому обов'язково зберігайте і починаємо готувати. Для цієї закуски нам знадобиться тостерний хліб. Обрізаємо від нього скоринку. Скоринку ми викладаємо на деко і відправляємо в духовку приблизно 150-180 градусів хвилин 5-10. Нам потрібно, щоб з них утворилися сухарики. Саму м'якушку ми розкатуємо за допомогою качалки, трішки її придушуючи, щоб утворився ось такий от тоненький пласт. На хліб викладаємо шматочок сиру та міні-сосиску. Я сосиски розрізала на дві частини, якщо у вас більше сосиски, розрізайте їх на 4 частини. Придушуємо, краї хлібчика можна змастити трішки водичкою, щоб вони краще приклеювалися один до одного. І таким способом закручуємо весь остальний хлібчик. Коли із скоринок від хлібчика зробилися сухарики, перемелюємо їх за допомогою подрібнювача або натираємо на тертку ось таку крихту. Висипаємо її на тарілку, додаємо чайну ложку паприки та все добре перемішуємо. Беремо другу глибоку тарілку, вибиваємо туди 2 яйця, додаємо сіль, перець і взбиваємо яйця. І тепер, коли вже все готово, будемо обсмажувати наші так звані сосиски в хлібові. Спочатку вмикаємо їх в збиті яйця, потім в сухарі і викладаємо в сковорідку, вже розігріту з олією. Обсмажуємо приблизно з кожної сторони по 40-50 секунд. Готуються вони дуже швидко, так як там вже все готове. Нам потрібно тільки, щоб зарум'янилася скоринка. Перевертаємо і обсмажуємо з другої сторони. Готові сосиски в хлібчику викладаємо на серветку, щоб вона вібрала зайву олію, а після чого вже викладаємо на тарілку, в якій будемо подавати. І як ви бачите, готується все дуже швидко та просто, а виходить дуже смачно, вони дуже хрусткі. Обов'язково спробуйте їх приготувати і обов'язково підписуйтесь на мій канал.